Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з фізичної культури. Дітки, а до нас з вами сьогодні завітав їжачок. І він хоче з нами позайматися фізичною культурою. Тож, мої маленькі спортсмени, увага, за мною кроком руш! Крокуємо, спинка рівна. Уявляємо, що ми справжні спортсмени. Ручки на пояс, йдемо навшпиньках. Спинка рівна, дивимось уперед. Не штовхаємось. Крокуємо. Руки на пояс, йдемо на п'ятах. Спинка рівна. Дивимось уперед. Крокуємо. Переходимо на зовнішню стопу, ніжку нашу вивертаємо і уявляємо, що ми з вами малесенькі ведмежатка. Ось так. Спинка рівна. Дивимось уперед. Крокуємо. Присідаємо, руки на поясі, йдемо навприсядках. Крокуємо.
Руки на пояс піднімаємо, коліна догори. Носочок тягнеться до підлоги. Гарнесенько тягнемо носочок. Колінця вище піднімаємо. Розумнички. Крокуємо. Розводимо ручки в сторони. Догори, подивилися. Розводимо в сторони, униз. Ще раз в сторони, догори, подивилися. Розводимо в сторони, опускаємо униз. Крокуємо. Дітки, пропоную трішки відпочити та зробити дихальні вправи. Дихальні вправи нам потрібні для нормалізації дихання та вентиляції легень. Через тулуб ручки догори, носиком вдох, ротиком видох. Ще раз. Вдох, видох. Вдох, видох. Ну що, дітки, ми з вами гарнесенько розім'ялися. Тепер переходимо до комплексу загальнорозвивальних вправ. Стали основна стійка, ніжки разом, спинка рівна, руки внизу. Переходимо до виконання першої вправи. Руки на поясі. Повертаємо голівку на один в праву сторону, на два назад, на три в ліву сторону, на чотири повертаємось в основне положення. Увага! Вправу починай! Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. На один нахиляємо голівку уперед. На чотири, ой, на два назад, на три, чотири. Те ж саме. Увага, вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Переходимо до виконання наступної вправи. Робимо кругові оберти головою. В ліву сторону, Зупинилися в праву сторону. Сильно голівкою не крутимо. Зупинилися. Переходимо до виконання наступної вправи. Ручки наші унизу. На один підіймаємо ліву руку, на два опускаємо униз. На три піднімаємо праву руку, на чотири опускаємо униз. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Ручки перед грудьми. В замочок. Робимо кругові оберти кістями. В іншу сторону. Ручки наші в кулачки. Робимо кругові оберти. Розминаємо наші кісті, щоб наші ручки гарненько з вами працювали, так? Тепер уявляємо, що ми з вами десь на річці або на морі, ручки наші в замочок і робимо хвилі. Ось такі великі у нас хвилі з вами. Розумнички. Руки наші до грудей. Робимо кругові оберти ліктями. Розминаємо ліктя. В іншу сторону. Робимо махи руками. Уперед. Зупинились. Назад. Ручки наші кладемо на плечі. Робимо кругові оберти уперед плечами. Тепер назад.
Розумнички. Переходимо до виконання наступної вправи. На один ручки розводимо в сторони, на два підіймаємо до гори, помахали, на три в сторони, на чотири опускаємо униз. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Дітки, а з нами хочуть пограти наші брязкальця. Беремо до рук брязкальця, ручки унизу, на один наші брязкальця до грудей, на два уперед, потрясли брязкальцями, на три назад, назад до грудей, на чотири повертаємось в основне положення. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. На один повертаємо тулуб уперед і помахали брязкальцем. На два назад. На три повертаємось в іншу сторону, помахали брязкальцем. На чотири повертаємось в основне положення. Увага! Вправо починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Розумнички. Переходимо до виконання наступної вправи. Руки на поясі, робимо стрибки 5 разів. Робимо стрибки навколо себе в праву сторону. Зупинились. Тепер робимо стрибки навколо себе в ліву сторону. Розумнички. Ну що, дітки, ми з вами гарнесенько розім'ялись. Крокуємо далі. Увага! За мною кроком руш.
Дітки, дивіться, ми поки з вами крокували, хтось для нас приготував випробування. І нам треба з вами їх пройти. Ми з вами дійшли до нашого містечка. Нам треба його пройти, ручки наші на поясі, і обережненько йдемо. Спинка рівна. Тепер назад. Руки на поясі. Розводимо руки в сторони і йдемо. Спинка рівна. Розумнички. Увага! За мною кроком руш. Крокуємо до наступного випробування. Дивіться, дітки, ми поки з вами йшли, ми дійшли до другого випробування. І перед нами чиясь печера. І нам треба з вами її пройти лівим боком та правим. Спочатку будемо йти лівим боком. Ручки на поясі. Спочатку ніжка, тулуб, голівка. Тепер правим боком. Ніжка, тулуб, голівка. Розумнички, крокуємо далі. Дітки, дивіться. Третє випробування. Нам треба з вами пострибати наші обручі. Ніжки у нас разом. В колінцях трішки згибаємо, руки назад. Стрибаємо на витягнуті руки. Ще раз ніжки разом, трішки згибаємо колінця, руки назад, спинка рівна, стрибаємо на витягнуті руки. Ще раз. Ніжки разом, спинка рівна, трішки згибаємо в колінцях, руки назад і стрибаємо на витягнуті руки. Розумнички. Увага! За мною кроком руш. Крокуємо. Ручки наші унизу. Через тулуб піднімаємо ручки догори, носиком робимо вдох, ротиком видох. Ще раз. Вдох, видох. Вдох, видох. Розумнички, крокуємо. Ну що, дітки, ви великі розумнички, пройшли усі випробування. Від нас з їжачком вам лайк та сердечко. До побачення!